Це Ревізор з OLX.
Це ревізор з OLX.
Ми йдемо туди, де не ступала нога людини.
І перевіримо не перевірено.
Так, ми потрапили в стартову локацію Барак Бейс.
Вумен. Перша перешкода, яка зустрічає нас на шляху, це конфіскат. На ліжку ми бачимо пакетик зі сміттям. Я вважаю, що це, ну, вже перебор, да?
Це недопустимо.
Сухарики з зеленю. Зелений, подивися. Кепочка така, футболочка трошки окровавлена. Що сталося? А може, це не... Це окровавлено.
О, як зрозуміти, що людина ходить на біблійні уроки?
У неї дві біблії.
В неї дві біблії на ліжку. Це поки що наш рекордсмен. Плюс респект.
І я.
Так, ми оцінюємо цю кімнату на 6 чистих шкарпеток із 10. Йдемо далі.
Переходимо до next one, кімната number 12. Тут одразу відчувається, що якось прохлада, провітряно, але вентилятор працює увімкнений, коли всі на загальнотабірній грі. Це безпреділ.
Що таке? Що це таке?
Це песик.
Це песик. Ну,
А з тваринами можна взагалі? Разрешала, ні? Не разрешала.
дуже обережно склали своє ліжко. І нема зайвих речей.
Педантично, педантично.
За це ми ставимо респект. Ми зробимо оцінку цієї кімнати. Як ти думаєш, скільки ми поставимо шкарпеток?
Ну, 7-8.
Об'єктивно, воно заслуговує на 8 шкарпеток. І йдемо далі. І ми потрапили в третю кімнату і робимо на неї огляд. І перше, що нам кидається в очі, гвинтокрил.
Гвинтокрил. Знову. Знову гвинтокрил працює в холосту. Ну, ребята.
І тут бачимо спрей від комарів.
Навіть два.
Навіть два. Ну, що ви, можна сказати, захищені. Ми бачимо знов, що ти просто чудо.
Біблія.
І це ми можемо сказати про її власника. Ти чудо, бо Біблія – це клас. Такий момент. Не знаю, чи всі це побачать, але я покажу в камеру. Да, такого я не очікував. Для мене це стрес. В кімнаті ми бачимо, що є багато мінусів, які дуже суттєві. Відкрита їжа, ліжко, трошечки безлад, тому поставимо ми їй, думаю, 5 шкарпеток з 10.
5 шкарпеток. Якийсь ой.
Кімната number 4.
А перше, що мене зустріло, це взуття.
Та пулі.
Взуття, яке, із-за якого я чуть не впав, це небезпечно. Ребята, зробіть з цим щось. Це дуже небезпечно. Далі ми бачимо, що тут все good, нема ніяких зайвих речей, все необхідне. Головне, пам'ятайте, зараз жарко і треба пити багато води. Тому тут наполовину повна бутилка. І допити її, щоб не було обезбожування.
Ми ставимо в цій кімнаті
Максимум десь 5 шкарпеток.
5 шкарпеток.
І зараз ми йдемо в барак Бейс.
Boys. Це барак Бойс, він нас зустрічає великою кількістю рушничків. Відповідно, хлопці миються, слава Богу, молодці, одобряємо, респектик. Надіюсь, що, ну, це не з першого дня просто висить.
Трошки квіти приберемо.
Не дихають більше.
І зараз ми відвідуємо першу кімнату.
Стоїть такий запашочок.
О, фу.
Це капець, реально. Ну, це ужас. Ну, прям це погано.
Це Бойс.
Є. Тут мушиний рай. Тут просто мушиний рай. Тут дуже багато мух, і я не розумію, чому. Ого, босоножечки. Нормально такой розмірчик, да?
Да, живуть хлопці з великою ногою, а також з великим відчуттям, що всі свої речі можна розкидати по центру кімнати.
Ми ставимо цій кімнаті.
2 з 10 – це жесть.
Це кімната друга. Тут живуть гангстери. Навіть заряджений пістолетик.
Скільки ти готова поставити шкарпеток?
Ну, 3-4. 3-4.
3, 3, 4.
3-4.
Йдемо до лідерів. Ми потрапили в четверту кімнату.
Сразу так.
І
Тут пахне сухариками з крабом. Я надеюсь, що це сухариками пахне.
я надіюсь, що це краб.
Да.
І я хотів би знов помітити проблему, яку є у всього табору. Це гелікоптери, які працюють, коли в кімнаті нікого нема.
Тут реально трошечки безлад.
І на заключення ми хотіли б знов таки оцінити цю кімнату і поставимо не більше 4.
Не більше чотирьох, да.
Да, 4 шкарпетки.
Чотири. Це п'ята кімната. Ви вимкнули гвинтокрил. Це плюсик.
Це плюсик, да.
Шкарпеточки, <laughs> як вони називаються, в'язані шкарпеточки.
В'язані.
Це щоб не змерзнути вночі. Вночі ж так холодно, просто всі замерзають. Бідні.
Да, але ми бачимо тут далі самі жорсткі артефакти за весь наш огляд. Це мерзость, і я розкопую ці артефакти, щоб побачити, хто ж ці воїни. Данік і Тіма.
Тіма.
Ми ставимо цій кімнаті 3, бо той нюанс нас дуже сильно вразив. А тепер ми йдемо в саме цікаве. Кімнату номер 3, де живуть лідери.
Трошки творчий безлад. Хто тут живе? Подивимось по паспорту. Єлисей.
Ой-ой-ой, людина запаслась їжею. Доктор Пеппер і кіткат, який поплив. Ну нічого, думаю, буде смакувати. Хотів би сказати, що мені дуже приємно жити з вами, хлопці. Ви дуже класні сусіди.
Я поставлю цій кімнаті 6, я думаю, з 10, тому що пахне хорошо, в принципі, і не так все безпорядочно.
А тепер пропоную йти до дівчат. Ми робимо огляд на цю кімнату. І перше, що мене тут зустріло, це такий шампунь. Пахне шампунем, і давайте подивимося, хто тут живе. Ева, о, та виявився. Побачив, що людина дуже-дуже розумна і начитана. Бо ми бачимо першу книгу, хоп, другу, якийсь записничок, де записуються нотатки, і головне – Біблію. Ну тепер прийшов час оцінювати цю кімнату, і я думаю, що я поставлю їй 6. 6, бо є нюанси, і ми йдемо далі. І ми потрапляємо в кімнату номер 17. Тут все охайненько, чистенько. І дивіться.
Ідеально, просто ідеально.
І яку оцінку ми можемо тут поставити?
10.
Максимально.
10 шкарпеток з 10.
Це ідеальна кімната, яку ми рекомендуємо, щоб у всіх була так само.
Це супер. А зараз ми переходимо в ексклюзив Unbelievable Amazing Rooms для просто VIP персон. Кухар Артем і кухар Друг.
Кімната номер 8. Поїхали. Одразу бачимо, що вони слідкують за своїми апартаментами. Все дуже охайно. Взуття, столик, холодильник, навіть зубні щотки, смітничок, все охайненько, все без зайвих якихось речей. Ще є в них таке ексклюзивне велике ліжко. Я думаю, що якщо я сяду, ніхто мене потім не вижене з табору. Це 10. Йдемо в наступну кімнату.
І наступна кімната Даша та Влад. По номерам. Ми бачимо тут хазяїна цієї берлоги.
Ого.
Одну із хазяїк, яка залишилась <laughs> на хазяйстві. Загалом чуть-чуть такий little bit безпорядочок. Безпорядочок.
Да, ми бачимо, що всякі штуки розкидані. Тут вообще в углу якийсь хаос, якісь стаканчики, каски, тапки, обогріватель, ну просто якийсь склад, не знаю. Таке відчуття, що весь спортінвентар зберігається саме тут. Також працює наш улюблений гвинтокрил. Да, бо власник цих апартментів, він знаходиться тут, тому ми йому вибачаємо цей нюанс. Також в цих кімнатах є окремий Окремий душ та туалет, він один на ці дві кімнати, але це все одно каже, що вони трошки відокремлені від цього табору і в них є особисті бонуси.
Повыше, повыше, да.
Да. Я не ставив би так багато. Я думаю, що тут десь тверда 7-8.
Ну, видно, що порізатися навіть ти не хотів. 7. Добре. Об'єктивно, без якихось там підсужувань, кумовства, все чотенько.
І ми б хотіли сказати, що весь цей стаф, який є тут, це не просто якісь речі особисті, це ваші конкурси, в яких ви приймаєте участь вранці. Тому, якщо ви хочете, щоб тут стало чище і більш охайне, приймайте участь в конкурсах, і воно звідси зникне.
Як ревізори з OLX, ми не жалуємося, так? Ну, яку роботу дають, таку ми і робимо. Але деякі з ваших кімнат повернутися ми б не хотіли.
Да, ми відвідали дуже велику кількість кімнат, і деякі нас дуже сильно вразили в позитивному характері, а в деякі, як ми вже казали, повертатися не хочеться. Але можемо сказати, що кожен з вас може покращити стан своєї кімнати і зробити хоч якийсь мінімальний там прибирання.
Maybe. З вами був Ревізор з OLX.
З вами був Ревізор з OLX.